Привіт-привіт, мої кохані! Ви на каналі TaroSvitla. Дякую, що зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І, діви, вітаю вас з днями народженнями. Вітаю вас щиро, відверто, побажаю вам радості, щастя, любові, натхнення, прекрасних друзів, щоб у вас в родині все було прекрасно. Хай вам Боженько допомагає. Святкуйте свої дні народження, як ніколи в житті. Доставайте подарунки, про які давно мріяли, і щоб у вас було дуже-дуже багато здоров'я. Це саме найважніше. І давайте зараз для вас, кохані діви, зробимо на цей вересень е, таро розклад. Дивимось першу карту, першу таку підсказку для вас. Давайте, мої кохані. Перша підсказка, подивіться, яка у нас тут Верховна Жриця. Це у нас материнська карта. Можливо, на когось чекає звістка про народження дитини, так, хтось завагітніє. Це карта у нас балансу, це карта мудрості, це карта такої, знаєте, інтуїції глибокої. Верховна Жриця — це у нас навіть такий духовний вчитель, духовний порадник, який нам дає рівновагу, який нас втілює на краще життя, який нам просто, знаєте, мізки вправляє, що буде все гаразд. І тут треба, знаєте, по цій карті довіряти своїй інтуїції. Це карта також езотерична, можливо, комусь прийдеться звернутися до таких людей, астрологів, тарологів, і просити в них допомоги, бо ця жінка, вона має ключі. Так? Подивіться, тут і сова присутня, вона дуже мудра, в неї є величезні знання і в неї є такий духовний захист. Ця людина може вам просто допомогти духовно. <clears throat> Старший аркан, зверніть на нього увагу, зверніть увагу в першу чергу на свою інтуїцію. Що б ви не робили, довіряйте, діви, в вересні місяці своїй інтуїції. Як вам сердечко буде підказувати, так і робіть. Дуже багато нікого не слухайте, а тут е, полагайтеся самі на себе. А як не знаєте, то треба приймати дуже мудрі рішення. Друга підсказка для вас — це у нас е, вісьмірочка кубків. Вісьмірочка кубків нам показує стан такого очікування. Це, знаєте, пливіть по течії. До речі, та Верховна Жриця теж там багато води, як ви бачили на карті присутні. І тут багато води. Можливо, Знаєте, е, хочеться чогось нового, бо це карта пошук нового кохання, пошук нових відчуттів, вражень. Е, Це карта, знаєте, поплину до тих берегів, е, там, де ніколи не був, <clears throat> і я буду впевнений, що мені буде там класно. Оце карта про це. Вона дуже приємна, дуже класна. І знаєте, тут без боюсь, ви навіть хочете йти від поганих відносин, коли вам було погано, так, і ви без боюсь хочете щось почати нове. Просто так кинете старе і скажете: все, мені набридло, я і це залишаю, але я хочу щось своє, щось нове, щось то, що буде мене радувати. Стан такий очікування нових вражень, так, для себе. Будете чекати, а що ж мені все ж таки там подарують на день народження. Як щось не подарують, то я тікаю від вас. Я ображуся, і на що ви мені нужні. Теж може так бути. Давайте наступну підсказку. Наступна підсказка для дів. Так, тут у нас іде така е, шестірочка, е, вибачаюся, сімірочка, сімірочка жезлів іде. Це у нас, знаєте, я вам скажу, відстоювання своїх інтересів, своїх кордонів, своїх якихось навиків. Можливо, хтось хоче поступати в вузи, і тут треба здавати якісь екзамени, то від вас можуть вимагати повторної здачі екзаменів, щоб ви довели все ж таки ваші знання, то, на що ви спроможні, то, чого ви знаєте. Тут вже по цій карті ви багато зробили роботи, і тут, знаєте, вже таки, знаєте, стою на своєму і назад не піду, ви мене з міста не зрушите. Якась така буде ситуація, що ви захочете просто оборонятися і казати людям: ні, та йди, я ні, я на то не готовий, усе моє, я знаю, що я це зробив, я знаю, що я це можу далі тримати в своїх руках, і не треба мені тут на моїй території плясати якісь вальси і палити якісь вогні. Так? Це карта у нас дій, активних дій, тобто ви активно будете тут від, відстоювати свої права, і я вам скажу, не бійтеся, по цій карті не може бути страху, бо ви знаєте, чого ви зробили в цьому житті, і ви знаєте, що це ваше. Будете щось доводити, щось доказувати, щось, знаєте, стукати, можливо, навіть в ті самі двері другий раз.
Давайте наступну колоду подивимось. Ще одна підсказка цікава для дів. Що буде? Так, а тут у нас дев'ятка, дев'ятка кубків. Подивіться, ми мали там вісьмірочку кубків, а тут у нас ще ж така дев'яточка кубків. Знаєте, по цій карті дуже прекрасне іде оточення біля вас. Тут дійсно ви запрошуєте гостів. Тут, подивіться, вроді такий пан стоїть, і він чекає, що до нього прийдуть дев'ять друзів, або вісім, він дев'ятий, і буде їх вгощати якимось там шампанським. Так? Подивіться, і тут він чекає, що до нього прилетить такий янголятко в білій сукні, яке буде бавити все свято гостів. Так? Тобто те, це, подивіться, це дійсно нам тут показують, що ви <clears throat> будете свої святкувати дні народження, будете запрошувати. Це дев'ятки у нас вже такий стан очікування, що ви готові. І подивіться, який тут, яка тут посмішка у цього пана. Він просто задоволений життям, він класно вбраний, як порада для вас, будьте найкласніші на своєму дні народження. Можливо, навіть вдягніть червоні кольори. І це вам допоможе лідерувати, показувати себе як особистість. Дуже класна така карта. І знаєте, по цій карті люди задоволені біля вас, вони знають, на що ви спроможні, вони знають, до кого вони прийшли в гості. І ви тут будете всім розказувати, як ви, що ви, хвастатись, що, чого вам подарували. Ну, тобто класна така прикольна карта. Давайте <clears throat> наступну подивимось для вас підсказку. І це у нас старший аркан, зірка. Чудова, чудова карта, зірка. Здійснення бажань, здійснення ваших мрій. Це у нас, знаєте, натхнення, це якісь творчі ідеї в голові, це недосяжність. Можливо, для когось ви кохана жінка або коханий чоловік, і хтось за вами пильнує і хоче з вами бути, хоче з вами бути, але не може. І ви, знаєте, як ота зірка, блищите перед усіма, показуєте своє, на що ви спроможні. Тут ще в цій карті теж присутня жіночність, вона показує, яка жінка досконала повинна бути. Тобто вересень для вас, знаєте, більш такий позитивний в красі. Ви повинні показати всю свою красу, вийти на п'єдестал і показати, що ви можете співати. Можливо, у когось там концерт, так, перший раз починається і здійснюється мрія у людини, то на людину будуть дивитися і на сцені, і, можливо, десь в інтернеті, так, якихось соціумах, там, можливо, хтось свій блог веде і додаються підписники. Я вам бажаю того, хай у вас розвивається ваш інтернетний такий бізнес.
Хто давно мріяв про щось, то тут, знаєте, і віщі сни можуть снитися по цій карті. І тут, можливо, така допомога з, з Всесвіту буде, так, на щось ви давно-давно розполагали, і зараз ви у вересні на свій день народження достанете подарунок, про який давно мріяли. Класна карта, дуже-дуже така, знаєте, вона піднімає настрій і всім. І дійсно бути, бути тою зірочкою. Світіть, будьте навіть недосяжним, так? Знайте, хто може до вас доторкнутися. Думками можуть доторкнутися. Так, наступна підсказка для вас. І карта старша аркана смерть. Не бійтеся. Це карта відродження, карта нового життя, карта е, про те, що замикаються старі двері, так, і відкриваються для вас нові можливості. Бо подивіться, який тут черепушка, вона вже така стара лежить, да, але все ж таки через цей череп проростає зелена така травинка. Що це за трава, невідомо, але воно росте. Тобто розвиток є. Якщо ви думали, що у вас бізнес не розвивається, ні. Він може перекинутися з одного місця на друге, і на другому місці буде ще краще, розумієте? Тут, тут йдеться про те, що відчиняються двері там, де світить більше сонця, там, де ви можете прояснити для себе свою таку позицію, що вам далі робити. Це нове життя у вас настає. Ви тут достаєте по цій карті відродження, і смерть фізичної тут не буде. Це може бути перевтілення, це може бути зміна вашого іміджу, вашої власної моди. Можливо, ви були там блондинка, станете брюнеткою, так, або, можливо, ви <clears throat> зміните статус, у вас не було автомобіля, а тут ви різко маєте автомобіль і ви вже водій, керуєте транспортом, розумієте, можливо, ви е, знімали квартиру чи що там жили десь, тут купуєте своє, і ви відродилитесь, бо ви маєте своє помешкання. Це також ремонт може значити, що нове освіжили в себе в хаті, вдома, ремонт зробили, відродили, відновили. Щось таке. Давайте подивимось підсказку від карти Ленорман. Зараз подивимось, що тут буде цікавого. Ленормани завжди нам дають якусь таку цікаву підсказку. І це у нас, це у нас, дивимось, дивимось, що це у нас буде, яка це підсказочка.
Е, башня. Подивіться. Башня — це у нас може бути, знаєте, якесь навіть, можна сказати, і в'язниця, так? І таке оточення там, де ви не можете вибратися. Це така велика, великий дом, велика будова, це може бути захист, база, якийсь фундамент для вас. Дійсно, там була смерть, а тут у вас така башня, і ви можете своє житло вдосконалювати, кращим робити. Це такі високі завдання можуть бути для вас. Можливо, це якісь будуть государственні такі установи, якісь лікарні, якісь такі шпиталі, дійсно, якісь такі великі будови, там, де провадяться якісь такі, знаєте, ограничительні роботи, можна так сказати, якісь такі офісні приміщення. Це також може бути для вас і висота, знаєте, висота така, що ви підете кудись наверх і будете дивитися з цієї вежі, оглядати місто, так? Це також може бути якась така впевненість в кар'єрі, це може бути навіть банк, до якого ви будете ходити, це може бути і вуз для навчання дітей, так, це, можливо, ви поступите туди, в таку якусь, тобто це якась може бути державна установа, і вона захищена, вона, подивіться, тут дерева ростуть, тобто тут і може розвиватися ваші події, і може це бути для вас ця будова таким захистом, так? Це також може бути якась легалізація ваших особистих справ, що вам треба буде ходити по тим всім установам і робити якісь паспорта, документи, якісь такі ще масштабні такі задачі для вас будуть вияснятися. Тобто у вас є смерть і є отака велика вежа, так? Щось у вас розвалиться, старе відійде, то, що ви віджило, то, що вже не дає прибутку. І ви, можливо, будете думати, як же вам зачепитися в от такій от будові, щоб ваш бізнес розвивався, щоб у вас проєкти здійснювалися, росли. Ви, до речі, по семірки мечів, по цій, яка вам випадала, ви можете тут наново йти в цю державну установу і відстаювати свої якісь документальні, можливо, справи. Може бути і таке. Я вам бажаю, щоб у вас всі плани здійснювалися, а загалом ви маєте дні народження.
І це найголовніше. Ви знаєте, що ви щасливі в цьому місяці, бо вас будуть вітати. І я вас ще раз вітаю. І хай вам щастить, кохані діви. До нових зустрічей. Бувайте! Па!